Добрий ранок, смачний сніданок. Скоро буде у нашій студії «Ранку надії». Друзі, приєднуйтесь до нас і за традицією пишіть нам, а що ви снідаєте в цей ранок середи. Ось, а ми, в свою чергу, будемо сьогодні ласувати, пробувати кремові печериці. Ну що ж, будемо готувати. Так, жарка, правильно обираю.
Так, все правильно.
Друзі, дивіться, нам потрібно 400 грам печериць. До речі, от ми зараз думаємо, як нам правильно зробити, тому що якщо вони менші, ви можете їх брати цілими, якщо трішки більші, ну хоча б навпіл, не потрібно їх дуже дрібнити. Ось також 200 грамів у нас є вершків, знову ж таки оливкова олія, томати черрі, ось, і приправи, ну і в нас йде, якщо не помиляюсь, моцарела. В принципі, має бути жменька тертої моцарели. Тому буде більше, буде менше, це вже так.
Зараз ми будемо її натирати, Ваню.
Так.
Десь я знайду зараз нашу терку.
Ну що ж, я вже готовий. Дивіться, друзі, просто беремо оливкову олію. Так. То що, Карін, беремо цілі печериці чи хоча б навпіл?
Ваню, твій рецепт роби як хочеш.
Ні, я все-таки хоча б трішки навпіл їх розріжу.
Порозрізай, так. Так, друзі, ми будемо їх підсмажувати, так, Ваню? Потім будемо додавати
Підсмажимо грибочки, додаємо потім томати, потім спеції, ну а потім вже додаємо вершків та моцарелу.
томати, Моцарелу ж, напевно, в кінці посипемо.
Так.
Поки Іван тут розрізає печериці, пахнуть вони, звичайно, дуже прекрасно. Я вам розкажу трішки про печериці. Печериці містять вітаміни групи В, Д, Е, а також деякі мінеральні речовини, такі як калій, кальцій, цинк, селен, мідь, і марганець, і залізо, фосфор, і майже два десятка амінокислот, багато з яких просто незамінні, які надходять в організм тільки з їжею, що не синтезується всередині. Високоякісний легкозасвоюваний білок, яким багаті печериці, є альтернативою м'ясному білку, необхідному для будівництва клітин організму. Ну і спеціально вирощені печериці екологічно безпечні, їх контакти з забрудненнями з зовнішнього середовища є мінімальними. А корисні властивості печериць також дуже великі, як ви бачите. Діабетики також можуть вживати ці гриби, адже в них зовсім не міститься цукру, жирів. Вміст вітамінів групи Б в печерицях вищий, ніж у свіжих овочах, особливо рибофлавіну, це Б2 і тіаміну.
який допомагає уникнути головного болю та мігрені. А ще міститься в печериці пантотенова кислота, яка допомагає зняти втому. Крім того, ці чудові гриби допомагають підтримувати шкіру в хорошому стані. Ну а японські дослідники встановили, що печериці відрізняються підвищеним вмістом аргініну, лізину, які позитивно впливають на розвиток пам'яті та розумових здібностей людини. Вибір і зберігання печериць простий. При виборі печериці потрібно звертати увагу на зовнішній вигляд грибів, щоб була пружна м'якоть, натягнута шкірка на капелюшку, ну і відсутність пошкоджень, темних плям і ознак сухості. Оце якби такі основні правила. Ну, а якщо свіжі гриби упаковані в харчову плівку, на яких видно краплі води, від покупки краще утриматися, так? Тому що гриби мають бути сухенькими. Зберігати печериці потрібно в холодильнику, в паперовому пакеті чи пластиковому контейнері без кришки. Гриби зберігають свої корисні властивості протягом 5-7 днів. Ну і трішки про шкоду печериць. Також зазначимо, що печериці містять фунгін, це речовина, що складно перетравлюється, яка може спровокувати появу дискомфорту в шлунку. Ну а страви з печериці не рекомендовані дітям, особливо до 5 років. Але це, власне, треба, щоб ви радилися з вашим лікарем. Ось. Власне, це все, що ми хотіли розповісти вам про печериці. Знаю, що ті, хто сповідує, так можна сказати, вегетаріанську, веганську дієту, то печериці і гриби взагалі незамінні в раціоні, тому що це такий хороший варіант рослинного білку, який забезпечує багато потреб організму. Ну що, смажиться, так?
Так, вже підсмажуються грибочки. Зараз, друзі, ми додамо томати. Ось наші. І ще підсмажимо томати, і вже тоді додамо вершки, і воно буде так десь тушкуватися хвилина 10. Тому, ну і за спеції не забувайте, те, що ви полюбляєте, можете сміливо додавати.
Підсолити обов'язково треба, щоб ти добре підсолив.
Так, звичайно.
Ну, вони вже такі рум'яні, клас.
Так, дуже гарні. То що ти взяла для себе на замітку? В чому найбільша користь печериць?
Я люблю печериці. У мене чоловік не дуже любить гриби, тому я не так часто їх вживаю, але це класне джерело білку. Для мене це важливо, тому що я завжди дивлюся, щоб в мене на тарілці був білок, щоб було щось з жиру, так? Чи це горіхи, чи це якась там риба, якщо я, чи авокадо, так, хороше.
Так. Вуглеводи, які в тебе найчастіше, це що?
Це каші, це гречка, це перлова каша, навіть так, вівсяне зерно.
Ну, гречка, макарони. Перлова каша.
До речі, хочу зелену гречку собі приготувати.
О, да?
Купила і ніяк не можу до неї дійти, руки не доходять.
Я лише зараз почав цінувати зелену гречку, а раніше ми засаджували, ну, засіювали в селі, і в нас мішками вона була. Я потім лише дізнався, наскільки вона корисна і дорога.
А як ви її вживали?
Просто мама її варила ось так.
Просто варила як звичайну гречку?
Так, і вона майже так цільнова, вона ніколи не розвалюється, має вже такими, ну, така кругленька залишалася.
А я тільки замочувала, я ніколи її не варила.
А, да?
Мені здається, що при проварюванні там частково будуть втрачатися корисні властивості. Так, подивимося, чи пишуть нам щось люди.
А замочувала в холодній чи в гарячій?
В холодні, просто водою. Так і звичайну гречку можна і не варити, її просто залити водою, і на ранок вона готова.
Та, в принципі, так. Хтось в кефір десь там кефіром заливає.
Так.
Так, друзі, дивіться, ми тушкуємо зараз грибочки, тушкуємо помідори черрі.
Так.
Зараз через хвилиночку додамо спеції і потім вже будемо додавати 200 грам вершків і будемо натирати моцарелу.
Можеш, напевно, натерти поки що моцарелу.
Так, в принципі,
Але мені здається, що ці томати дуже гарно будуть виглядати, знаєш, в цій підливці, в цих кремових печерицях. Додає так кольору. От справді влітку не так відчувається, як зараз, як хочеться кольору, так в свої будні.
<laughs> звичайно.
Чи щось яскраве одягнути, чи щось яскраве на тарілці, щоб було просто. І, до речі, вчора Іван з Дашею розказували, показували світлини, як в Києві ці такі протитанкові загороди, такі бетонні, ці всі конструкції, які були за перші місяці війни зроблені, розмалювали для дітей різними кольорами, так дуже гарно виглядає і настрой додає, тому що місто сіре зараз, так?
Угу. Так.
А ось щось таке яскраве точно піднімає настрій.
Що там, нічого не пишуть?
Щось я не знайшла трансляцію зараз, секундочку. Зараз зайду до Фейсбуку. Знаєш, мені здається, зараз ті, хто нас дивляться, це точно ті, у кого є світло і інтернет.
Друзі, долучайтеся.
Це просто щасливчики.
Так, тому що сьогодні вранці дуже по багатьох взагалі територіях зараз нашої країни світла просто немає. Не те, що вранці, вже другу добу немає світла, але якщо у вас є світло, напишіть нам, як ви думаєте, або ну, з вашого власного, можливо, на жаль, прикладу, якщо таке є. Чому люди кричать, коли вирішують якісь конфлікти? Чому, от, власне, на таких емоціях вони розмовляють? Я пам'ятаю, одного разу чув таку притчу, коли хлопчик запитав дідуся, каже, чому люди голосно кричать. Каже, ти знаєш, коли вони кричать, це говорить про те, що їхні сердечка дуже далеко один від одного, і вони хочуть докричатися. А коли люди люблять, то їм і слів не треба, тому що їхні серця настільки близько, що вони і так без слів розуміють один одного, знаєш.
Клас.
Ось.
До речі, нам тут пишуть, Маріна Шнайдер пише: доброго ранку, дивимось вас, поки є електрика.
<laughs>
Так, і каже, що навіть забула, що це таке. Цікаво, про що це? Чи це про електрику, <laughs> чи це про щось, що ми говорили.
Що таке світло?
Розуміємо вас, теж сьогодні в пітьмі збиралася на ефір вдома, не було світла. І навіть багато хто з моїх знайомих так само в таких умовах. Олександра Ковальчук пише: доброго ранку, Божих благословень, дякуємо вам, бажаємо хорошого дня.
Так, друзі, ось ви можете бачити, яке зараз, будь ласка, на камеру покажіть, яка поблизу, як гарно протушкувалися наші томати, пустили сік, ось з грибочками. Ось, я думаю, ми додали спеції і прийшов час заливати нам вершками, друзі, 200 грам вершків. Ну що ж, друзі, готуємо кремові печериці.
Ой, як це смачно виглядає, Івані, ще там буде моцарела, я вже...
Ось. А знаєш, що хочу приготувати? Це ми з дружиною ходили в ресторанчик поїсти. Ця шакшука.
Угу.
Я так хочу її приготувати просто, кажуть, на очі не бачив, настільки хочу.
Якось її готували, мені здається, чи ні? Можемо тут приготувати.
Мені здається, я дуже би хотів.
Навчимо тебе. Також нам написала Наталія Суршко. Доброго ранку, дорогі ведучі, дуже раді бачити вас. Божого благословення у новому дні. Дуже приємно, що ви нам пишете.
Дякую.
Ми дуже раді, що ви з нами в ефірі. Бажаємо вам також хорошого дня, Божих благословень і хорошого настрою. Ну що ж, давай, напевно, ти трішки зменши там температуру.
Так, нам потрібно, друзі, протушкувати, от, власне, в вершках близько 10 хвилин. Близько 10 хвилин нам це потрібно. А, так.
Так, пропонуємо разом з вами подивитися рубрику «Буква закону», і ми тут будемо слідкувати, щоб печериці не пересмажились.
Так, нам єдине, що залишилось додати, це ось вже натерта моцарела і наші кремові печериці зможемо куштувати із нашою гостею, я надіюсь, і будемо...
Моцарела, так.
Все буде добре, друзі. Тому долучайтесь до нас, вам бажаємо благословеного ранку. Рубрика.
Ваню, дивись, я вже цією мискою чекаю.
Так, дивіться, я вже додав моцарелу сюди. Ось буквально щойно, вона вже тане. Просто буде як піца.
<laughs> Тільки без тіста, так?
Дивіться, вона вже тянеться. Вау, друзі. Ах. Красиво жить не запретишь. <laughs>
Дуже гарно. Я думаю, смачно.
Бачиш, дуже швидко взагалі розтанула моцарела.
Так, я думав, довше буде.
Буквально от декілька секундочок і можна подавати. Я думаю, що ось таку страву можна подавати з якимось гарніром. Тобто з картоплею можна, з пюре, наприклад, так?
До речі, так.
Чи з гречкою. Не знаю, які ще варіанти. З якимись вареничками теж буде смачно.
До якоїсь запіканки такої солоної полити. Хоча.
Так. Це дещо схоже на жульєн, але тут немає там муки, яєць, це просто як підливка.
Угу. Трішки простіше.
Ну що, Ваню, давай. Пора нас кормити.
Пора кормити.
Дуже гарно. Ти взагалі любиш гриби?
Да, дуже. А.
Ого, слухай, це таке відчуття, що там один сир
Що це значить в кінці жменька сиру? А ну, можливо, візьми виделку, допоможи мені.
перетворилося в... Давай.
Тут ще набрати його. Угу.
Ти що, я згадую Грузію, знаєш, і грузинські страви, де теж там сир скрізь просто тянеться. Ну, ви зрозуміли, друзі. Все, давай, ми, напевно, достатньо для однієї порції. Це буде тобі.
<laughs> Так, я думаю, пора це вже вимкнути.
<laughs> Я вимкнула так.
А, вже дякую.
Давай, викладай. Я хоч я тобі допоможу.
В іншу.
Ну, просто, ти можеш просто одну, мені однієї ложки достатньо буде, щоб скуштувати.
Так, секундочку.
Воно вже виглядає як... Може, хтось захоче їсти як суп, <laughs> я не знаю.
Так, до речі. Як апетитно, як смачно.
Все, достатньо. Одненької досить. Бо я просто боюся, що ця гра з моцарелою буде <laughs> дуже довгою.
Так. Секундочку.
От бачиш, як ще важливо подати, так? Щоб воно було все акуратно, теж потребує зусиль. Ну що ж, друзі, будемо куштувати. Це трюк у ранку надії. Їмо страву Івана Романюка.
Смачно. Справді, як класна підливка, але моцарела дуже добре додає смаку,
Так.
але тянеться. Треба акуратно їсти, щоб не заляпатись.
Друзі, смакота просто неймовірна.
Так ти щось скажи хоч.
Я, вибач, я сконцентрувався, хочу ще гості дати. Ну, друзі, тут я не знаю, що казати. Воно просто, мені здається, якщо ви додасте всі ці інгредієнти, воно просто не може не бути несмачним. Воно просто автоматично смачне.
Так, все смачно.
Тому, не знаю, мені все подобається. Можливо, би трішки більше солі би додав, я знаю.
Ні, для мене все в гармонії.
Я хочу піти пригостити нашу гостю. Пані Аліна.
Добре, друзі, за мить
Ви як господиня з більшим стажем, ніж ми.
Дякую.
Будь ласка, воно гаряче, але можете спробувати.
Дякую.
Можливо, хлібчика трішки можу дати. Або так. Давайте я дам хлібчика.
Давайте так.
залишимо вам.
Будь ласка.
Але аромат чудовий.
Так.
Я би, можливо, ще трішки більше часу дав. Ось.
Щоб воно постояло чи що?
Можливо, ще б гриби ще більше протушкувались.
Так вони не перетушкуються більше, мені здається. Вони, ну, не...
Взагалі ці гриби швидко готуються.
Так, вони зберігають свою форму. Вони залишаються такими пружними, гриби зазвичай саме печериці.
М.
І в цьому їхня фішка.
Чудово. Дуже смачно.
Тож, друзі, готуйте, це дуже смачно. За мить ми вже почнемо говорити з нашою гостею про те, чому, власне, люди переходять на крик, як вирішити такі конфліктні ситуації. Залишайтесь з нами.